Мої вітання, шановні гурмани сонячного смаку. Ох, диня! Це ж не просто плід, це концентроване літо, аромат, що заповнює всю кімнату, соковита медова м'якоть, що тане в роті. Хто може встояти перед такою спокусою? Але ж, як часто буває, мрієш про цю солодку казку, а отримуєш гірку реальність, коли динька виростає маленька, як кулачок, не солодка, як трава, або взагалі кущ пишний, а плодів нема, або ще гірше, зав'язі гниють, не встигнувши вирости. Знайома історія. І так прикро стає, що аж руки опускаються. Невже виростити справжню ароматну цукрову диню – це якась надскладна наука? Ніякої науки, лише знання та трішки любові. Диня – культура вдячна. І сьогодні я розкрию вам усі секрети, як виростити диню вашої мрії у травні 2025 року. Ми поговоримо про все, які сорти обрати, щоб і ранні були, і солодкі, і стійкі до хвороб, коли і як правильно сіяти насіння чи висаджувати розсаду, як доглядати, щоб отримати максимальний врожай. Тож готуйте блокноти, заварюйте улюблений чай. Ми вирушаємо у солодку динну подорож, яка гарантовано завершиться смачним врожаєм. Отже, покрокова інструкція до вашої ідеальної дині. Секрет перший. Тепло, тепло і ще раз тепло. Диня – справжня південна красуня. Вона обожнює сонце і тепло, коли сіяти, садити. Чекайте, поки ґрунт стабільно прогріється до плюс 15-16 градусів, а повітря не нижче плюс 20. Жодних заморозків, прямий посів у ґрунт, глибина загортання насіння 3 до 5 см, відстань між рослинами не менше 70 см, а між рядами цілий метр. Диня любить простір. Можна сіяти густіше, а потім прорідити найслабші. Розсада. Сіємо на розсаду в кінці квітня, на початку травня. Через 20-35 днів, коли з'являться 1-3 справжніх листочки, можна висаджувати у відкритий ґрунт. Важливо при висадці розсади. Не заглиблюйте стебло. Диня цього страшенно не любить загартовування розсади. За 7-10 днів до висадки починайте поступово привчати її до вулиці. Виносьте на кілька годин щодня, збільшуючи час. Місце. Обирайте найсонячніше, захищене від вітру місце. Земля має бути легка, добре дренована. Секрет другий. Топ-5 сортів, які вас не підведуть. Колгоспниця. Класика, перевірена роками. Середньостигла 75-85 днів. Плоди невеликі, до 1,5 кг.
Круглі світло-жовті. М'якоть біла або кремова, дуже ароматна, соковита, солодка. Чудово пристосовується до клімату центральної та північної України. Хитрість: полив обмежити після зав'язування, буде ще солодша. Мінус: недовго зберігається. Амал F1. Французький гібрид, один з найраніших, 60 днів. Плоди овальні, 1,5 до 2,5 кг, шкірка сірувато-жовта, добре захищає від сонця. М'якоть помаранчева, хрустка, з чудовим ароматом. Плюси: стабільний врожай навіть у складних умовах, стійкий до хвороб, борошниста роса, фузаріоз. Ідеальний для раннього ринку та теплиць. Злата. Ранній сорт, круглі плоди до 2 кг. Шкірка яскраво-жовта, м'якоть біла або кремова, дуже соковита, фішка. Ідеально підходить для посушливих районів, має сильну кореневу систему, легко переносить спеку, стабільно плодоносить навіть без додаткових добрив. Чудовий вибір для дачників-початківців. Ананасна. Назва говорить сама за себе. Аромат ананасно-медовий. Плоди середні або великі, до 3 кг. М'якоть кремова, дуже солодка, хрумка, з пряним присмаком. Дозріває за 75-85 днів. Ідеальна для свіжого вживання, особливо охолодженою. Важливо, вимоглива до тепла, мульчуйте та захищайте від похолодань. Кредо F1. Ще один французький гібрид типу ананас. Рання, стабільна врожайність. Плоди овальні, 2 до 2,5 кг. М'якоть біла, хрумка, ароматна, солодка. Насіннєва камера маленька, більше смачної м'якоті. Рослина потужна, листя добре захищає плоди від сонця. Бонус: стійкий до фузаріозу, борошнистої роси, сухої гнилі. Надійний вибір. Секрет третій – прищипування. Формуємо солодкий врожай. Це дуже важливий етап. Якщо не прищипувати, диня витратить сили на зелень, а не на плоди. Що робимо? На головному батозі залишаємо 2-3 найкращих плоди. Решту зав'язей видаляємо. Верхівку головного стебла прищіпуємо після п'ятого або шостого справжнього листка. Бокові пагони також прищіпуємо, залишаючи на кожному по одній-дві зав'язі. Підставка під плід. Як тільки динька досягне розміру курячого яйця, підкладіть під неї дощечку, шматок пінопласту або агроволокно. Це важливо, щоб вона не лежала на вологій землі і не почала гнити.
Секрет четвертий. Догляд після прищипування. Шлях до медової солодощі. Полив. Обережно, краще вранці або ввечері, тільки теплою водою. У перші дні після прищіпки не заливайте. Золота середина, раз на 4-5 днів, орієнтуючись на погоду. Мульчування обов'язково, солома, скошена трава, агротканина збереже вологу, захистить від перегріву та бур'янів. Підживлення. Через 5-7 днів після прищіпки перше підживлення. Найкраще калійно-фосфорне для наливу плодів, смаку, аромату. Деревний попіл ідеально, якщо листя бліде, трошки азоту, але не багато. Шкідники. Після прищіпки рослина може бути вразливою. Слідкуйте за баштанною тлею, павутинним кліщем. Обробіть біопрепаратами, настій часнику мила, провітрювання для теплиць, застій повітря, друг хвороб. Провітрюйте регулярно. Захист від холоду, відкритий ґрунт. Якщо обіцяють похолодання, накривайте агроволокном. Секрет п'ятого. Як зрозуміти, що диня стигла? Колір шкірки стає насиченим, жовтуватим або кремовим, залежно від сорту. Зелений відтінок зникає, сітка стає чіткою. Аромат. Стигла диня має приємний солодкий запах, особливо біля плодоніжки. Якщо пахне навіть без натискання, майже готова плодоніжка. Трохи підсихає, легко відділяється. Якщо диня сама відпала, точно стигла. Але краще зрізати ножем, залишаючи 1-2 см плодоніжки для кращого зберігання. Коли збирати? Найкраще вранці. Після збору дайте відпочити в тіні кілька годин. Секрет шостий. Маленькі лайфхаки для великого врожаю. Попередники. Не садіть диню після гарбузових, ідеально бобові, цибуля, капуста. Високі грядки, лунки з насипом. Земля швидше прогрівається. Тепла вода для поливу. Завжди. Обмеження азоту в другій половині сезону для солодкості. Секрет сьомий. Місячний календар. Ваш небесний агроном. Найкращі дні для посіву та висадки дині у травні 2025 року: 14, 15, 16, 17. Спадаючий місяць у Стрільці та Козерозі – не найкращий час для посіву динь. Краще дочекатися зростаючого місяця в родючому знаку. 21, 22, спадаючий місяць у Рибах можна, якщо для швидкого споживання, дасть соковитість, але не для зберігання. 29, 30, місяць росте у Раку, знову супердні. Уточнення для динь. Краще орієнтуватися на зростаючий місяць у родючих знаках, таких як Рак, Телець, Терези, Скорпіон. З наведених ідеально підходять 1, 2, 8, 10, 29, 30 травня. Несприятливі дні краще уникати: 18, 19, 20 Водолій, 23, 24 Овен, 26 – телець, але спадаючий, 27 – молодик, 28 – близнюки, 31 – лев. Ось так, крок за кроком, ми розібрали всі секрети вирощування справжньої медової дині. Диня – культура не надто вибаглива, але дуже вдячна за турботу. А тепер найсолодше. Який ваш улюблений сорт дині, від аромату і смаку якого ви просто танете? Чи є у вас свій фірмовий секрет, як виростити диню солодшою за мед, ароматнішою за парфуми? Може, якась особлива підгодівля чи спосіб формування куща? Чи ви завжди садите дині за місячним календарем? Поділіться своїми динними історіями, фотографіями, якщо це можливо було б у коментарях, та секретами. Ваш досвід – це справжній динний рай для інших городників. Друзі, бажаю вам цього літа таких динь, щоб аромат стояв на всю вулицю, а смак був просто божественним. Нехай ваші грядки будуть щедрими, а праця в радість. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо дізналися щось корисне і вже мрієте про свою солодку диню. Солодких вам динь. До зустрічі!